Друзі, всім привіт! З вами Voodoo Ecom, Дмитро, і сьогодні ми розбираємо магазини наших підписників. Це ваша одна з найулюбленіших рубрик, і нагадую, якщо ви хочете, щоб ми розібрали ваш магазин в наступному випуску, то підписуйтесь на наші інстаграми, вони з'являться ось тут, і також буде посилання під цим відео. Підписуйтесь і слідкуйте за нашими сторіс. Ну що, поїхали! І так, перший магазин – це в нас Tatko Store крапка ком крапка ю а, я так розумію, це дитячий одяг. Дуже приємно бачити, що українські бренди починають запускати свої продукти на Shopify. І так, що я тут бачу? Стилістика магазину класна, хотілося б додати на головній сторінці магазина, на цьому image слайдері, додати якусь інформацію про магазин, додати також кнопку Call to Action, наприклад, кнопка «Купити» або там «Переглянути товари». Бо от просто не зрозуміло, типу, що тут відбувається. Просто якийсь там е, вузлик і дві пари, дві сорочки якісь дитячі. Хотілося б побачити тут усміхнених дітей в цьому одязі, а не людину або стиліста, яка цей одяг розставляє на е, оцій стійці. Во, далі, колекції, супер для дівчат, для хлопчиків, іграшки, класно. Чому ми обираємо натуральні тканини і віддаємо їм перевагу? Я би, напевне, що окремо вивів би це на сторінку про наш бренд, про наш продукт. Тут коротко написав би про це і зробив кнопку там «Читати більше». І там вже розписати конкретно по вашому продукту, чому ви обираєте натуральні тканини і так далі, яка взагалі концепція вашого бренду. Тому що тут навіть я ніде не можу зрозуміти, ну, там, ідею вашого бренду, чому він з'явився, яка в нього історія. Хоча бренд класний, гарний, дуже е, візуал, гарні дуже фотографії, все дуже ніжно, все дуже мило. Круто. Але треба пропрацювати окремо над сторінкою про ваш бренд, що покаже, типу, серйозність вашого бренду, навіть якщо він дуже молодий, то тільки починає розвиватись. Вот, далі. Наша історія. А, от, ну, наша історія супер є, але це окремо треба виводити на сторінку. От, до прикладу, я можу привести там подібний фешн-бренд. Е, якщо не помиляюсь. Так. Е, цей, до речі, магазин ми робили. У них є окрема сторінка, наприклад, Sustainability. І тут окремо там про ваш бренд розписано, показано виробництво, окремо історія про там The Brand Story, типу, окремо про цей бренд розписано, вся команда. Я би радив би будь-якому, кожному навіть фешн-бренду робити отакі сторінки у себе в магазині. Якщо це там якась специфіка вашого одягу або специфіка вашого взуття, то також це варто показати обов'язково. Тому раджу цьому магазину зробити окрему таку сторінку з вашою історією. Я бачу тут шрифт, ну він якийсь дуже-дуже стандартний, раджу вам використовувати додаток Fontify, який дозволяє встановити вам будь-який шрифт в ваш Shopify магазин, а не тільки той, що вам Shopify пропонує.
Е, ось так. Що тут далі ще можна зробити? Відкриємо якусь сторінку з продуктом, давайте подивимось. У нас є розміри, у нас є колір, супер, питань немає. У нас є прям е, розрахунок доставки, круто. Я би тут зробив би окремо таби для кожного, ну, на кожному продукті, щоб були таби. Наприклад, доставка, е, там догляд за товаром і склад. Або в догляд, догляд і склад можна об'єднати. Окремі таби, що можна було ознайомитися з інформацією, яка найцікавіша потенційному клієнту. Це саме доставка, це матеріали та догляд, і, можливо, навіть якийсь size guide зробити, тому що size guide у я тут не бачу взагалі, я не розумію, як типу підібрати, наприклад, одяг моїй дитині. Окей, я думаю, по цьому магазину достатньо. Ну і ще моя заміточка, Chat with Us теж треба перекласти українською мовою, тому що він тут у нас, я так розумію, не перекладений, або встановити якийсь інший додаток. п'ятдесят тисяч доларів на місяць на Shopify, або як ми заробляємо по системі Shopify дропшипінгу, продаючи товари із Китаю в найбагатші країни цього світу. Друзі, посилання на наш безкоштовний майстер-клас, де ви про це дізнаєтесь покроково одразу під цим відео. Будемо раді вас бачити. Так, ідемо далі. Наступний магазин. Fresh Juicy Blender. Дуже класний продукт, досить популярний. Це One Product Store, як я бачу. Та, у нас є One Product Store. Дивіться, по кольорам, от дійсно, у нас дуже крутий продукт, він такий прям фреш, він такий, прям хочеться, типу, пити, їсти, їсти фрукти, пити сік, робити смузі, а кольори якісь, ну, такі трохи, ну, темні, насправді. Я би робив би щось, наприклад, світло яскраво-оранжеве або світло яскраве жовте, ну, щоб це було juicy, а не щоб це було... Або, ну, світліший колір синій взяти. Це така загальна моя ідея по дизайну. Потім можна зробити цікавіший логотип, тому що тут він насправді, ну, трошки, ну, ніякий, наче він просто текстом написаний і все. Щось можна придумати набагато цікавіше. Можете взяти просто цей логотип з цієї пляшки і поставити сюди, таким самим шрифтом написати просто в ряд. Це прям буде взагалі бренд, бренд, бренд. І я бачу фотографії, вони трохи в такій поганенькій якості. Можливо, якщо ми будемо дивитися з мобайлу, то, то це буде трохи краще, тому що зараз більше весь трафік на mobile зосереджений. Ну, да, з мобайлу, з мобайлу краще виглядає. Ну окей, тоді на якість картинок можна не звертати увагу. Так, що в нас тут є? Е, у нас тут є інформація про продукт, є відео, є Customer Service, Money Back Guarantee, Free Shipping, супер. Е, мені це подобається. Найпопулярніші питання, Big Blender Power, якісь features нашого продукту. Там, дивіться, wireless charger навіть є. Круто. Е, так, далі у нас є тут Step один, Step два, Step три. Супер, круто, мені подобається. Тут вже у нас є інформація, то, як його можна купити, і також є галерея. Ну, дивіться, галерею я би цю прибрав, бо взагалі вона тут картинки різного розміру, вони ніяк між собою, ну, просто тако взяли, вліпили картинки. Я би взагалі їх не додавав би, їх прибрав би. Давайте більше подивимось на сторінку продукту.
View full product details. Так, тут супер, зірочки треба робити жовтими, знову ж таки, більше типу такого juicy color. От, от подивіться навіть на цю картинку. Вау, оце, якби сайт був у такому форматі, це було б просто ідеально. От навіть можете отакий синій взяти, або отакий червоний, або жовтий, як, ну, жовтий буде рожевий, такий буде занадто. Або щось типу в такому стилі взяти, щоб це було прям, ну, juicy, juicy pussy, як то кажуть. Е, далі, дивимось далі. По опису продукта, ну, в принципі, класно, є таби, є shipping, є return policy. Супер, мені подобається. Знову ж таки, тут дублюється інформація з homepage а, ці фотки треба повністю прибирати. І немає відгуків, друзі, обов'язково раджу додати сюди відгуки, бо я бачу, тут є п'ятнадцять відгуків, а де вони знаходяться, ну, блін, незрозуміло і не видно. Track Your Order є сторінка, супер, питань немає, parcel panel встановлений. Е, сторінка About Us, ну, тут якусь картинку треба додати, я так розумію, тут текст чатом G P T написаний. Е, во, Our Mission, прям цей Our Mission можна ще окремо вивести в About Us сторінку. Якщо ми вже робимо прям, ну, прикольний One Product Store, то тут треба попрацювати над кожною сторінкою. For Mood Store. Так, ну перше, я поки не розумію, в якій ніші працює цей продукт. For Mood Store. Ага, це ніша. Е, о, такі самі майже кольори, насправді, якщо навіть подивитися. Е, абсолютно май, майже такий самий. Так, розбираємо цей магазин. Ну, логотип раджу зміщати в ліву частину екрану, щоб він не займав багато місця, трохи зменшити його, зробити кольором, як він, е, основні, основний колір нашого магазину. І я би цей колір навіть теж зробив би, ну, інакшого, я би зробив його таким синім кольором, щоб воно більше відповідало як ніші здоров'я. Можна зробити в якомусь зеленому стилі, такому, знаєте, лікарняний зелений стиль. Е, рухаємось далі по homepage. У нас тут м, ця картинка дуже велика, вона займає майже півтора екрана. Подивіться, вона не влазить мені навіть тут на екран, її треба точно зменшити. Е, класна ідея, типу, який у нас біль, чи спина, чи шия, чи, ні, чи ноги. Це якби категорії продуктів. They talk about us, це круто зроблено, нехай це неправда, але ми розуміємо, що це круто. Продукти у нас виведені, теж у нас є free shipping, price match guarantee, супер. Ця гіфка дуже велика, я не розумію, за що вона відповідає, я би навіть цей блок би взагалі прибрав би.
Бо вона про цей продукт взагалі, а до чого тут е, Reflex Relax, цей незрозумілий блок. Так, button label, <laughs> треба змінити назву кнопки. Також змінити назву кнопки, незрозуміло, на що ці, на що ці блоки, куди вони взагалі будуть вести. Вони ведуть на, ага, на цей продукт, але ну, цього не зрозуміло взагалі. Promote Body Boost. Коротше, мені не зрозумілі взагалі ці блоки. Е, так, тут у нас знов категорії продуктів, яка біль. Я би їх змістив всі в одну, в один рядочок, щоб у нас там були болі, там боль спини, біль шиї, біль ніг, біль рук. І ви вже можете, типу, там людина заходить і розуміє, у неї болить там спина, вона переходить і бачить, типу, ну, продукти, які позбавляють її болі в спині. З цим зрозуміло. Ну і тут відступи у нас, десь воно щось поплило кудись. Тут логотип дуже великий, і він на білому фоні. Раджу логотипи робити на прозорому фоні. Його тут треба поставити білий логотип, а не такого кольору чорного або синього, якщо ми його зробимо, він тут зіліється з фоном. Так, About Us сторінка. Ну, тут, в принципі, більш-менш. Е, давайте якийсь продукт подивимось. Наприклад, у мене болить спина чи шия. Що тут у нас є? Дуже довго вантажиться. Ага, я зрозумів, супер. Тобто на мене перекидає на блок з такою невеличкою статтею. Чому в мене болить спина? Окей, цікава ідея. Це така ідея через article. І тут всюди посилання на цей продукт. Супер. Тобто ми можемо зразу вести людей на цю сторінку, а потім вони звідси вже органічно будуть переходити на сторінку продукта. Окей, Body Boost. Але я просто ну, не розумію <laughs> взагалі логіки роботи цього сайту. Тут треба робити дуже якийсь глибинний аудит, тому що я бачу тут такий продукт під'єднаний. На картинці тут цей. Відкриваю Фомут, тут який Neck Ace продукт. Я, ну, я розумію, що треба робити, ну, воронка яка? Робимо статтю під конкретний продукт, в якому пояснюємо, там, чого болить спина. Відповідно, всюди маємо в лінках е, вести людей конкретно на цей продукт, а не накидувати тут різні посилання. Я так розумію, що цей продукт, мав би бути цей продукт. Окей, тут у нас, в принципі, все супер, до, після, гіфки, картинки, класно. Немає відгуків, обов'язково додати відгуки. Так, з цим магазином, я думаю, буде достатньо, хоча тут можна над цим магазином сидіти, напевне, ну, півгодини часу його розбирати. Давайте перейдемо до наступного магазину. Dollar Lux. Dollar Lux. Гарно, гарно, гарно підібрані кольори, тема сенс у нас. Е, тут трошки полізли Secure Checkout. тисяча п'ятсот сімдесят чотири відгуки, супер. Ну, оця картинка, мені вона взагалі не подобається, вона виглядає, наче ви просто взяли скрол-стопер з креативу і додали його сюди. Замініть на якусь класну таку презентабельну, солідну картинку. Плюс вона тут в поганій якості. Щось незрозуміло дитина, волосся якесь тут, ноги е, мамині, якісь сумки, щось торчить. Ну, типу, це головна картинка на вашому One Product Story, а вона виглядає дуже-дуже печально. Я би навіть оцю картинку краще сюди поставив би, а тут якусь інакшу. Ну, по головній сторінці у нас тут більш нічого такого немає. Немає сторінки About Us, є сторінка Contact Us, тут супер все. Тут трошки, бачу, полізло у нас Subscribe to our emails. Я би взагалі видалив його з цього блоку, бо тут по факту, ну, контактна форма. Track your order page, tracking number, тут класно виглядає, мені подобається. Тепер переходимо до конкретного продукту. Переходимо до продукту. Так, а от, наприклад, як мені повернутися на homepage? Тільки якщо натискаю логотип. Угу. Окей, переходимо до конкретного продукту. Додайте сюди ще Sensory U F O. Ну, перед цим додайте назву магазина, там Dollar Lux, T M, типу, щоб це виглядало більш брендово. А так у нас супер, там двадцять дев'ять доларів, плюс free shipping, improve. Там, оце прям супер, мені подобається, як це написано. Основні поінти, Secure Checkout for ages, seven months plus. Ну, я би його вивів, звісно, сюди окремо. І Limited Stock, thirty-five people recently purchased it. Я би виділив його якось там червоним шрифтом, додав би ще якийсь там вогник, наприклад, емодзі просто, і воно би вже кидалось прикольно. Так як тут емодзі, а я би тут ще додав якийсь вогник. Воно би більше так, люди би більше реагували на то, бо воно мені кинулось прямо в останню чергу, що хтось там купив його нещодавно. Так, далі рухаємось. Гіфки, текст, супер, мені подобається, круто. Гіфки, try it, risk-free, клас, мені подобається. Відгуки є, відгуки максимально реалістичні, відгуки можна попідгружати, кайф. Ну, в цілому супер. Продукт трохи дешевенький, можна його поставити і трошки дорожче ціну, але це вже залежить від вашого джерела трафіку. Так, рухаємось далі. В цілому магазин, я можу сказати, на, ну, семірочку. Семірочка з десяти. Так, рухаємось далі. Smart Shop. Smart Shop, переходимо на homepage. Це в нас Pet Store. Перше, що бачу, це логотип огроменний на пів екрана. Зменшить його там в два рази, напевне.
Дуже довго щось грузиться мені картинка, але так, загалом класна ідея, типу, з цим, з ошийником, і тут логотип магазину. Круто, кольори класно підібрані до магазину, мені подобається. Так, це наш продукт, лапомийка, але давайте порухаємось далі. Так, testimonials дуже печально виглядають, наче це якийсь недороблений код. Е, тут лапки такі, тут лапки такі, тут одна лапка, тут одна лапка. Ну, мається на увазі лапки як е, знак типу розділовий, ні, не розділовий, ну, коротше, ор- орфографічний. Е, тут немає лапок взагалі, коротше, треба зробити нормальні, адекватні відгуки, або якийсь додаток взагалі використати для цього, тому що вони взагалі не читаються. Е, і відгуки перенесіть ось сюди, зразу після image банеру. Так, I love pet, оцей блок взагалі видалити, він нам тут не потрібен взагалі. І вивести окремо всі продукти в магазині. От щоб от всі продукти магазину були на головній сторінці. Вони прикольно виглядають, вони на такому фоні, круто, прям оце прям дуже топово зроблено. Давайте якийсь продукт відкриємо. Цю лапомийку, наприклад. Відкриваємо лапомийку. Так, дивимось по лапомийці. Так, всі ці картинки треба зробити, щоб вони були внизу мініатюрами. Ну, подивимось з мобайлу, як воно. От з мобайлу так само треба, щоб тут були тамбнейли. Так, рухаємось далі. Features. Так, от тут написано features. Фічерси. Але де ці фічерси? Вони мають бути так перелічені, <laughs> а їх тут немає. How to use, окей, product detail, material, silicone. Взагалі, якщо тут, ну, якщо тут взагалі майже нічого немає, то краще навіть про це не писати. Воно просто займає лишній текст. Е, і мало опису продукта, більше гіфок, більше картинок потрібно сюди додати. Е, бо це, ну, взагалі, це, ну, ніхто не буде це купляти з таким описом. Також немає відгуків. You may also like. Супер, класно. Е, тут, я так розумію, якийсь текст, він, походу, десь пропав. В цілому, класно, в цілому мені подобається, але є над чим попрацювати. Так, у нас є контактна форма, у нас є сторінка About Us, можна якусь картиночку додати. У нас є сторінка Track Your Order. Супер. Переходимо до наступного магазину. Е, так, Family Candy. Перше, що кидається в очі, це здоровенний, здоровенний хедер. Тобто його можна робити десь орієнтовно два, три, чотири, ну, в чотири рази менший по висоті. Free Worldwide Shipping, Family Candy, відгуки супер. Так, точилка для нігтів, How it works, All Products, About Family Candy. Мені подобається, гарно підібрані кольори. Ідемо далі. Так, у нас чомусь е, колір цих кнопок вирішив стати синім. Зробіть його таким самим зеленим, як і у вас основний, е, основний колір. Тому що він взагалі щось не відповідає. Ой.
Давайте View full product details. Так, color. От, бачите, limited stock. twenty-eight people are viewing this product and uh, one hundred two recently purchased it. Супер, це класно. Ну, це я зразу бачив, що це магазин е, якогось нашого студента, який не до кінця його правильно зробив, але деякі моменти з того, як я навчаю на курсі це робити, зроблені. Тут, в принципі, по Product Page питань немає. Е, так, і відгуки, відгуки відредагуйте, того що вони тут щось в разнобій ідуть, і треба розгорнуті відгуки, не просто good product і фотографія. А от перші оці двадцять відгуків, вони мають бути максимально розгорнутими. І тут відступ. Відступ, subscribe to our emails, це padding, якщо не помиляюсь, він там налаштовується, трошки зробити відступ більший, бо не гарно з точки зору дизайну. Так, в цілому, ну, в цілому все окей, але є що допрацювати. Передивись, будь ласка, структуру нашого магазину е, в курсі і трошки підправ. Наступний магазин е, Multi-Hike. Тут у нас логотип <laughs> тепер дуже-дуже маленький, а хедер дуже-дуже знову великий. Хедер в два рази менше можна робити. І, ну, додати більше сторінок. У нас немає сторінки Track Your Order, щоб люди відслідкували посилку, наприклад. Є контакт, є About Us. Давайте пройдемось там по About Us. О, це супер. Оце класний приклад, там Our Story, Company Policy, Room for Improvement. Класно. Оце мені подобається сторінка About Us. Контакт. Супер, але тут ще варто розмістити ваші типу контактні дані. Там номер телефону, адреса, години роботи. Переходимо на Shop. Ні, давайте все-таки на головну перейдемо. Я би ще тут додав кнопочку Home, щоб можна було повернутися на Home, бо не всі орієнтуються, що треба тикати на логотип. У нас є тут категорії, у нас є тут бестселери, у нас є About Us, е, Acetate, Acetate Collection, Acetate, не знаю, як це читається слово. Е, чесно, не знаю, як читається. Е, переходимо, Innovations, супер колекції є. Тут ще якась колекція у нас Featured Product, але я не розумію, на що вона. А, це бестселер, то Featured Product. Окей, ну в цілому, в цілому, в цілому мені подобається. Просто тема така трошки старенька, можна взяти якусь новішу тему. Там, до речі, в Shopify нові теми повиходили, безкоштовні, Sense тема, от ми бачили на декількох магазинах, вона крута. Interkitchen Store, ну це прям вау. От погодьтесь, ну ти просто дивишся, як підібрані шрифти, як підібраний логотип, як підібрана оця червона крута картинка, помідори, червоний колір, перчик. От він прям, от, от магазин має настрій. Клас, мені це дуже подобається. Йдемо далі. Ну, тут я би цей підрізав би, цей кусок стола, бо він трошки кривий. Ну, це вже такі перфекціоністичні мої замашки. Йдемо далі. Interkitchen Store Portable Electric Blender. Ми вже його десь бачили.
Так, дивимось далі. У нас є кольори, тут вибір. Окей. What our customers say. Супер, жінки. Круто, говорять all products, у нас kitchen продукти, about kitchen store. Ну, це я так само бачу, що магазин зроблений нашим студентом. Це я просто даю стовідсоткову гарантію, тому що саме в курсі ми розповідаємо от про досить таку, е, отаку структуру. Прям магазин зроблений чітко. Круто. Так, Track Your Order працює, About Us. Бомба, так само по кольорам навіть підібрали ту картинку з тими кастрюлями е, червоними і солонками. Contact Us. Тут треба додати інформацію, бо воно щось пішло десь вниз. Йдемо на Shop, йдемо на, на той же наш Portable Blender, який планується, я так розумію, тут продаватись. Add to cart, PayPal під'єднаний, тут все супер, тут все супер, ці є, Trust Badge є, гіфки є, опис продукта є, то, ну, нема до чого приковирятись, друзі. Відгуки є по продукту, ну, ну, я скажу, що ось цей магазин, із поки що цей магазин о, найкращий серед нашого усього огляду. Тут більш я, я не маю чого додати до цього магазину, рухаємось далі. Best Fisher. Так, це, я так розумію, магазин для рибалки, але по логотипу я не... Ну, якщо ми вже Best Fisher, то давайте зробимо якийсь логотип, щоб там була риба, якийсь там, ну, не карась, там риба, якийсь гачок, якийсь воблер або ще щось. Е, логотип якось не по центру, він зміщений, не дуже гарно виглядає. Трошки можна зменшити хедер. Free Shipping Worldwide веде на всі продукти, я не розумію. <laughs> Можна зробити його просто по центру, щоб він нікуди не вів, наприклад. Ідемо далі. Головна сторінка, шопінг, просто кнопка, треба, ну, іншу картинку хорошій якості по центру, щоб оце, можна оцей текст зробити, щоб він був на image банері посередині. Так буде набагато крутіше. І під низом кнопка Shop. Рухаємось далі. Accessories for fishing, Rest with fishing, круто поділені категорії. У нас є продукти для фішингу і там відпочинок, там, який ми робимо там на фішингу. І у нас тут окремі аксесуари для цього. Класно, мені подобається поділ по категоріям, супер. Продукти, View All, я би робив би кнопки, ну, якщо кнопка синього кольору, нехай білий текст би на ній, було би гарніше. Так, рухаємось далі. Це, я так розумію, це About Us. Якусь картинку можна сюди додати. Так, тут у нас просто якісь рандомні продукти, їх взагалі треба прибрати звідси. Це ця категорія якраз Rest, Rest with Fishing, його взагалі можна прибрати. Назвати, не знаю, Featured Product або Bestseller і вивести просто всі продукти, щоб тут прям був підпис, що це продукти Bestsellers.
Так, супер. Е, ну, я бачу, тут якась тема, я не розумію, що це за тема, не можу, не можу згадати, але вона якась слабенька, вона якась, як американці кажуть, outdated, типу застарівша. Хочеться щось, е, хочеться щось цікавішого, можна взяти якусь, ну, іншу тему безкоштовну, це, скоріш за все, теж безкоштовно, от, знову ж таки, тема Sense класна. Ну і оцей текст якось він з відступом тут мені не подобається. Я ж кажу, його просто можна додати на цю картинку. Так, з цим все. Ну і давайте останній магазин на сьогодні. Це Pop Glasses, ніша окулярів. Класно, відкриваємо, дивимось. Eyewear for everyone. Я би тут виводив якусь інформацію про shipping краще. Там we ship worldwide, I, and eyewear for everyone. Е, так, Pop Glasses. Логотипчик трошки більше можна. Оця картинка, ну дивіться, я відкрив з комп'ютера, нехай цей, окей, з компа, ну, погано виглядає. Не знаю, як буде з мобайла виглядати. Ну, з мобайла більш-менш. Your Stylish Summer, але чого воно маленькою буквою, маленькими буквами написано? Хочеться побільше, хочеться якийсь опис, типу, ну, якийсь цікавіший хук зробити там. От, е, навіть просто там написати Eyewear for everyone було би набагато крутіше. І там тире Your Stylish Summer, якось так. Ем, click on the style. Ну, це гарна назва кнопки, цікава. Рухаємось далі. У нас є Crazy Discount for Summer. Супер, мені подобається. Але назви продуктів, якісь огроменні men, там якісь значки, назви продуктів треба змінити, зробити їх трохи цікавішими, колекції перемістити наверх. Е, так, Shop by Frame Shape, супер, Shop by Face Shape, класно, choose. А щось тут кнопки не працюють. Скоріше за все, це якась апка, але, ну, вона не працює. Треба подивитись, бачите? Не можу обрати. Так, Customer Reviews, супер, Button Label, знов не назвали ніяк нашу кнопку. Треба якось назвати. І давайте сторінку продукта глянемо. Тут, да, тут треба точно зробити, щоб була одна картинка, під низом тамбнейли, назви продуктів змінити. Ось цю інформацію, це взагалі Origin, Mainland China, це треба видаляти взагалі. Я так розумію, ви просто експортнули ці продукти звідкись і, і закинули в магазин і думаєте, що воно буде продаватись. Але ні, на жаль, так воно не буде продаватись. Тому тут ще треба працювати над сторінкою продукта. Так, друзі, ну, на цьому в мене все. десять магазинів ми розібрали. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк цьому відео, тиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на нашому каналі. І нагадую ще раз, якщо ви хочете, щоб ваш магазин потрапив в ось такий розбір, підписуйтесь на наш інстаграм, де ми якраз і публікуємо раз на місяць таку форму, в яку ви просто скидаєте лінк на ваш магазин, і ми вже його додаємо до нашого огляду. А з вами був Дмитро, Voodoo Ecom. Всім па-па!